Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки», студія Вашингтон. Я Олексій Коваленко. Вітаю. Президент України Володимир Зеленський відвідав завод у Пенсильванії, що виготовляє артилерійські снаряди, зокрема й для України. Після того український президент вирушив до Нью-Йорка, де двадцять п'ятого вересня він виступить на сімдесят дев'ятій Генасамблеї ООН у Нью-Йорку. А після того вирушить до Вашингтона, де двадцять шостого вересня у Білому домі запланована його зустріч із президентом Байденом. Про очікування для України від Генасамблеї, а також план перемоги Зеленського поговоримо із моєю колегою Юлією Ярмоленко, яка приєднується до нашого прямого ефіру. Вітаю, Юля. Юлю, чого очікувати від Генасамблеї для України? Чи використають президенти Байден і Зеленський цю платформу, аби все ж таки посилити підтримку України?
Та Олексію, ми знаємо, що офіційно у вівторок розпочинається тиждень на високому рівні на Генасамблеї ООН, але вже у понеділок тут триває дуже активна робота. Ми знаємо, що насправді зараз американ... український президент Володимир Зеленський приїхав до Нью-Йорка напередодні. Він, як ти сказав, відвідав у Пенсильванії дуже важливий завод із виробництва боєприпасів. Сьогодні у нього була низка двосторонніх зустрічей. По-перше, це була зустріч із канцлером Німеччини Олафом Шольцом. Для України підтримка Німеччини надзвичайно важлива, особливо в контексті допомоги із далекобійними ракетами. Поки що позитивної відповіді від Німеччини Україна не отримала. Також надзвичайно важлива зустріч була із прем'єр-міністром Японії Фуміо Кішіда. Підтримка Японії дуже необхідна в контексті допомоги із відновленням енергетичної інфраструктури, яку вражають російські ракети. Також була зустріч із представником організації Америк. Ця організація, знову ж таки, важлива з точки зору роботи із глобальним півднем, для того, щоб заручитися підтримкою цих країн. Що стосується американського президента Джо Байдена, його промова запланована на Генасамблеї у вівторок. І, як сказали мені у Білому домі, у цій промові він також сфокусує свою увагу на допомозі Україні. Окрім того, у Білому домі кажуть, що кожна зустріч, яку має американський президент, двостороння зустріч, він завжди звертає увагу на підтримку України. Тому, Олексію, ці насичені дні Генасамблеї ООН безумовно будуть важливими для того, щоб просунути підтримку України на наступні місяці.
Юлія, от як ми знаємо, Зеленський везе свій план перемоги. Чи відомо більше про те, що саме у цьому плані і чи варто розраховувати на підтримку Сполучених Штатів?
Напевно, найкраще відомо, що в цьому плані самому Володимиру Зеленському, а також ми знаємо, що Він планує представити, власне, цю ідею президентові Сполучених Штатів Джо Байдену. Пізніше, очевидно, ми матимемо більше деталей. Але Володимир Зеленський вже спілкувався з американською пресою, зокрема з виданням The New Yorker, в якому він сказав, що цей мирний план – це такий собі міст. Він хоче, він продумав цей план для того, щоб на наступні кілька місяців посилити позицію України настільки, щоб Україна могла примусити Росію йти на перемовини на умовах України. І якщо ми говоримо із Білим домом, то в Білому домі кажуть, що наразі не бачили чітко цих деталей плану. З нетерпінням чекають почути, що в цьому плані конкретно, але вже зараз говорять, що останні чотири місяці на посаді президента Сполучених Штатів Джо Байдена, вони один із пріоритетів його – це буде якраз посилення позиції України. І Майкл Карпентер, з яким я спілкувалася у п'ятницю, він сказав, що для президента Байдена Україна – топ-пріоритет. Головне питання лишається, що готовий зробити американський президент для того, щоб посилити ці позиції України. Україна каже, що для того, щоб Україна мала сильну позицію, їй потрібний дозвіл вражати військові цілі всередині Росії. Чи піде на це Сполучені Штати, ми наразі не знаємо. Напередодні Джо Байден, коли нього запитали, чи він ухвалив рішення про, власне, зняття цих обмежень, він сказав ні. Але знову ж таки зустріч запланована із українським президентом Володимиром Зеленським на четвер у Білому домі. Сподіваємося, після цього будуть якісь нові подробиці.
Юлію, дякую тобі дуже. На зв'язку із нами була моя колега Юлія Ярмоленко. Ми ж на цьому будемо прощатись. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки», студія Вашингтон. З вами був Олексій Коваленко. На все добре.